Від початку повномасштабної війни велика кількість роботодавців втратила не лише свої підприємства, але й цілі трудові колективи. Але як складно б не було все це відновлювати, вони поступово повертаються на ринок та створюють нові робочі місця. Їх кількість щодня зростає, зростає число тих, хто тільки-но започатковує власний бізнес та потребує фінансової підтримки. Саме для таких випадків в Україні функціонує грантова програма «Власна справа». Беруть у ній участь і мешканці Покровська.
Це від п'ятдесяти тисяч гривень на одне новостворене робоче місце і двісті п'ятдесят тисяч гривень – це два робочих місця і більше. В нас вже є переможці в місті, і вже спочатку, як запрацювала ця програма, вже по Донецькій області сто тридцять шість переможців є, і завдяки цьому буде створено двісті сімдесят сім нових робочих місць.
Подати заяву на отримання гранту можуть майбутні підприємці, діючі ФОП або юридичні особи.
Це через Дію подається. Також зараз грантова програма є для ветеранів та їх подружжя. Там більша сума, там від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона.
Українці можуть отримати не тільки кошти на розвиток власного бізнесу, а й на навчання. Ваучери – це можливість отримати безкоштовну освіту за сто двадцятьма трьома спеціальностями у більшості провідних закладів України. Отримати безкоштовне навчання можуть лише ті, хто уже має професійно-технічну чи вищу освіту та не перебуває на обліку у службі зайнятості. Подати заяву на отримання ваучеру можна як онлайн на сайті Державної служби зайнятості, так і офлайн.
За цей ваучер за навчання сплачує фонд соціального страхування на випадок безробіття. І ця сума до двадцяти семи тисяч гривень. Так, тобто ми сплачуємо за це.
Продовжується у Покровську і навчання у Центрі професійно-технічної освіти.
Там можна і на кулінара, і на слюсара, і на електрика, і на продавця, на візажиста, на перукаря.
У центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості можливо здобути професію, часткову кваліфікацію чи підвищити кваліфікацію, що сприятиме успішному працевлаштуванню, а також набути актуальних знань та навичок щодо започаткування власної справи.